Андрій Шляхта та Віталій Ревта, працівники Ужгородського районного ДАІ, в ніч на 22 листопада вийшли на патрулювання. Того дня їх завдання – супровід пішої хресної ходи. Більше 300 вірників рушили від кафедрального православного собору, що в Ужгороді, і до Успенського монастиря Пресвятої Богородиці в селі Домбоки Мукачівського району. І все ніби спокійно, їхали зі швидкістю 5 км на годину. І раптом о 4 ранку у темряві з'явилося біле авто марки «Toyota Corolla».
Це була шкода у монастир у Домбовки. Ми виїхали з міста Ужгорода до село Домбовки, монастир. І до Глибокої встигли доїхати. На шаленій швидкість як їхала, навіть, каже, і не тормозила.
Ну і все, і удар головою в стекло, і відкинуло мене, поламало сідлушку, викинуло мене на заднє сидіння.
Три сотні людей та машина ДАІ не зупинили водія. Жінка на підпитку на швидкості врізалася прямо в машину дорожнього патрулювання, який, в свою чергу, влетів в натовп. Працівники служби, рятуючи ситуацію, рулили в лівий бік. Тим не менше, в результаті четверо постраждалих, двоє загиблих. Складалося враження, що за кермом хтось заснув, розповідають очевидці. Та вже після фатального зіткнення даїшники зрозуміли, в чому справа.
Ми одразу вискочили з машини, після цього удара ми підбігли до водія, який вдарив до нас. Ну, судя з зовнішнього вигляду, в ній не було пошкоджень нічого, ні крові, нічого. Вона вийшла з машини, чуть-чуть шатаючися, запах алкоголю з неї був дуже різкий. Перше, що вона зробила, то зателефонувала мамі і сказала, я ударила скору допомогу.
Да, я вдарила швидку.
Жінка навіть не відрізнила машину ДАІ від машини швидкої допомоги. І нічого дивного, адже вміст алкоголю в крові майже в 6 разів перевищив норму.
Після її медичного освідчення в обласному наркодиспансері результат 1,2 промілі показав в її організмі алкоголю.
Це багато?
Досить багато.
798-й кілометр траси Київ-Чоп, де сталося ДТП, для двох учасників ходи став фатальним. Як виявляється, перша жертва кермувальниці на підпитку з'явилася ще до зіткнення. Жінка збила насмерть учасника ходи, що відстав на кілька метрів. Не зупинившись, рушила далі. Інший постраждалий помер в лікарні.
Боднар Юрій, 39-го року, там досить важка травма, там перелом сідничних кісток і вертлугової впадини, забій грудної клітки і черевної порожнини. Він був обезболений, йому надавалася противошокова терапія у відділенні травматології, але враховуючи, що у нього досить важка серцева патологія була, у нього пішов зрив ритму і, на жаль, ми його не змогли спасти.
Зі слів очевидців, жінка поводилась тихо, закрилась в машині. Почувалась ніби нормально. З'явилась інформація, що винуватиця мукачівка Наталія Балаш перебуває під вартою у центрі нейрохірургії. Її лікують від струсу мозку та зміщення шийного хребця. Та вже після обіду директор центру нейрохірургії та неврології Володимир Химич офіційно повідомив: Наталію Балаш, яка врізалась в натовп, виписали. Подальше лікування вона продовжить у іншому місці, а де саме, вдома чи в слідчому ізоляторі, вирішить суд. Щодо жінки розпочато кримінальне провадження.
Вона була затримана в порядку статті 208, потім їй, з її слів, стало погано. Її було переміщено в лікарню. В лікарні за нею наглядають співробітники міліції. І сьогодні буде вирішено питання, направлено в суд. В подальшому суддя приймає рішення про міру запобіжного заходу на період проведення слідчих дій. За фактом цієї дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження. Слідчий здійснює всі необхідні слідчі дії, в тому числі призначено експертизи. І на місці були експерти.
Щодо пана Анатолія, що в той вечір був за кермом автівки ДАІ, та його напарника Віталія, правоохоронців госпіталізували зі струсом мозку та забоями хребта. Почувають себе більш-менш нормально. Цього не скажеш про їх автівку. Міліціонери дякують Богу, що врізалась жінка саме в машину. Кажуть, якби вона влетіла прямо в натовп, навіть страшно уявити, які наслідки були б тоді. Звертаючись до водіїв, нагадують, алкоголь та кермо – речі несумісні. І, на жаль, ті події, що трапилися в ніч на 22 листопада, вкотре доводять цей факт. До слова, винуватицю ДТП Наталію Балаш вже звільнили з місця роботи Мукачівської ЦРЛ, де вона працювала лікарем-невропатологом.